Ми можемо потрапити в минулі життя свої. Він прийняв рішення розстріляти все село. Потрібно було е, допомогти відпустити душу цього хлопця. Я перед початком ставлю для себе такий купол захисний, і ви в цей момент перебуваєте в стані трансу.
Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашою новою експерткою, регресологом Амалією Козак. Вітаю вас!
Привіт!
Рада бачити. Сьогодні е, хочу познайомити вас з нашою аудиторією, з нашими глядачами. Е, розповідайте, чим ви займаєтесь і коли ви почали цим займатися?
Ой, ви знаєте, я, мабуть, із тої категорії людей, яка прокинулася, коли всі почали прокидатися під час війни, тому що це був такий великий вибух стресу, стресова ситуація, і почали пробуджуватися в першу чергу коріння, яке почало кликати і давати якісь нативні вже, знаєте, вже, вже, вже нативні прям такі сигнали, що треба займатися а, чимось глибшим, ніж тим, чим я займалася до цього. Раніше я а, була ведучою, в мене був свій заклад, тобто в мене було таке активне, бурхливе життя. Коли почалась війна, ми виїхали на Західну Україну, я ходила в ліс, і в лісі я почала чути оцей, знаєте, голос своєї підсвідомості, який говорив, що треба щось робити, треба взяти карти таро спочатку, потім якусь нумерологію. Тобто мене кудись почало вести в якісь езотеричні напрямки, що, власне, для мене на той момент було чимось несерйозним. Тобто я виступала на великих сценах до цього, тобто мала якесь ім'я в місті, я з Дніпра. І тут, типу, думала, ким я буду? Тарологом? Це якось несерйозно. А потім моє життя розвернулося так, що я почала просто досліджувати себе через нумерологію. Вона у мене дуже активно спрацювала, у мене була велика кількість просто замовлень, щоб розібрати нумерологічний розбір, але глибини того розбору було недостатньо. Я відчувала, що можна копати глибше, бо я давала висновок, да, як у терапевта, наприклад, висновок, що, що у вас болить, а що з цим робити, незрозуміло. І тоді мені показали, що існує такий метод, який називається регресивний гіпноз.
Я не знала, що це. Я просто почула цю фразу, і я точно знала, що мені туди. І е, в травні я почала своє навчання на регресолога, і вже з перших днів практики в мене з'явилася велика кількість людей, які хотіли просто прийти. Знаєте, як це відбувається? Коли ти, в тебе є місія у твоєї душі, і коли ти нарешті її знайшов майже в тридцять років, всі, хто кармічно до тебе мав прийти, вони просто в один момент начебто чують е, голос і, і шукають тебе, і знаходять. Так сталося в мене, як тільки я стала на цей шлях регресолога, регресивного терапевта, з'явилася велика кількість людей, яким потрібна була моя допомога. І за короткий термін, я практикуючий спеціаліст вже два з половиною роки, і за цей короткий термін я маю просто велику кількість кейсів, досвіду, тому що в тиждень я проводила по шість сеансів регрес-, регресивного гіпнозу. Це дуже багато, насправді, для фахівця, який працює з таким глибоким методом. Я допомагаю людям через їх підсвідомість, через гіпноз, через їх минуле життя, через їх кармічні родові програми. Я допомагаю людям стати кращою версією себе і кращим, і кращим, хто був в роду, який допоможе потім е, просто цій родовій енергії тікти. От, мабуть, мабуть, ось так я можу про себе сказати.
Прекрасний анонс, я навіть не знаю, чи краще б я <laughs> представила вас. А, скажіть, я думаю, що нашим глядачам і мені, зокрема, було цікаво взагалі почути, як відбувається гіпноз, і з чого по-, з чого провідник починає а, гіпноз, як, як це відбувається?
Ну, по-перше, є купа міфів, е, і за цих міфів, до речі, є багато страхів у людей, і один із таких самих, самий, мабуть, помітний страх – це е, я не буду нічого пам'ятати, я буду не в своїй свідомості, я засну, або там я почну кукарекати, там чи ще щось. Звісно, є різні види гіпнозу, є циганський гіпноз, класичний гіпноз. Я працюю в еріксонському гіпнозі. Це такий легкий стан трансу, коли ваша свідомість, ваш зовнішній екран, який зчитує все, що знаходиться навколо, він трошечки так при, пригру-, приглушується і виходить на передній план ваша підсвідомість. Звідси можуть виходити ваші негативні емоції, страхи, програми, а, якісь просто непрожиті емоції, які в якийсь момент людина затисла в собі, вони можуть підніматися. І тут в підсвідомості є все. Є всі відповіді на ваші питання, що було з вами, що було з вашим родом. І у кожної людини є доступ до тонкого плану. І в стані трансу, коли ми виключаємо це критичне мислення своє, ми можемо перейти в тонкий план, почати бачити енергії, почати зчитувати інформацію з тонкого плану, тому що все навколо нас – це інформація, все в вигляді інформації. І у цього стола, наприклад, є свої тонкі тіла. Є фізичне тіло, а є своє тонке тіло. І я можу считати інформацію з його тонкого тіла, тобто що з ним відбувалося, як він сюди потрапив. І це все можна робити в стані трансу. Також можна е, йти в два напрямки. Наприклад, я працюю з терапією. Це коли до мене приходить людина, в неї є запит, в неї є якась проблема. Е, наприклад, є поведінка, яку вона не може пояснити. Вона просто чомусь реагує ось так, і вона не, не знає відповіді на питання, чому так. В підсвідомості є відповідь, і ми працюємо як терапія з питанням, ми шукаємо причинно-наслідкових зв'язків, ми його перепрограмовуємо, переписуємо, спочатку усвідомлюємо, чому сталося це, в чому причина була. Потім ми шукаємо, як це все можна змінити, тобто як можна переписати цю програму, переписуємо, і людина повертається, і в неї вже немає таких реакцій, бо ми там змінили це налаштування. Це дуже екологічно насправді, і так воно і має бути, бо ми протягом одного тільки життя можемо здобути багато негативних програм. А якщо враховувати, що у нас є з вами пам'ять минулих життів, ми просто про неї не пам'ятаємо, а в підсвідомості є все. То коли ми йдемо в стан трансу, в гіпноз, ми можемо потрапити в минулі життя свої, побачити себе, наприклад, англійкою, в якої є своя е, парфумерна <laughs> фабрика, так, Олена?
Так, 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 так.
<laughs> Розкажіть нам, будь ласка, глядачам, про яку парфумерну фабрику йде мова зараз.
<laughs> Тут, тут вже, Амалія, ми змінилися ролями. Я тепер стала регресологом, а ви ведучою, <laughs> згадали.
Просто е, Олена мені розповіла е, в гримерці, що в неї був досвід, і це був...
І то я думала, що, я чесно думала, що це був сон. Ну, тобто, що я заснула, типу, і там е, якась гарячка була, і в мене просто мені щось наснилося, типу, але точно пам'ятаю е, вигляд цієї парфумерної, точно Пам'ятаю запах цих парфумів, це була нішова така парфум, парфумерія.
Угу.
Я точно пам'ятаю, коли я проснулася, я така кажу подружці: слухай, мені такий сон прикольний наснився, типу, я це бачила. Але от коли ми з вами поговорили, все ж таки, якраз питання, власне, чи може людина, коли заходить в гіпноз, тобто все, що вона бачить, це не сон, це не вигадки, це не уява людини, це, власне, її минуле життя, або її підсвідомість, або те, що вона, власне, це і є відповіді на її запитання, чи так?
Дивіться, коли ми знаходимося в стані трансу, по-перше, ми, от я вам показувала два екрани, зовнішній і внутрішній, і ми його переключаємо, але ми не виключаємо. Якщо ми виключаємо цей екран, ми засинаємо. Тобто людина не зможе зі мною поспілкуватися, вона просто засне і, і якби буде спати. В стані е, легкого трансу, коли мозок працює на тета-хвилі, у нас ось цей ось е, проектор, він існує, він не заснув, і він зі мною спілкується. Тобто транслюється вся інформація звідси, але тут, якщо ви просто проходили самостійний регрес без провідника, якби з вами в кімнаті був присутній провідник, ви з ним би спілкувались, і коли ви повернулися б, да, до свого звичайного стану, у вас не, у вас би не було б відчуття, що ви спите, бо ви не можете у вісні свідомо відповідати іншій людині. Коли є провідник, який, яким є регресолог, він допомагає вам дійти з точки А в точку Б. В вашій самостійній регресії ви просто бачили набор картинок і навіть чули аромат. У вісні ви не можете відчути аромат. Можливо, і можете, але це, ну, ви навряд чи це запам'ятаєте. Ви пам'ятаєте хоча б один сон, де ви чули запах?
Ні, я тільки пам'ятаю просто картинки зі сну.
Картинки. А відчува... а відчуття в тілі, а в стані трансу ви відчуваєте в тілі такі відчуття, ну, ну я не можу це передати. Ви можете відчути, що ви гігантських розмірів зараз. Або що ви навпаки дуже маленькою стали і все навколо дуже велике. Плюс ви відчуваєте, можете відчути запах, можете відчути емоції, які просто піднімаються, от начебто ми йдемо з вами по шляху, відбуваються там якісь, ви бачите якісь картинки, і в один момент вас просто накриває дикий град зі сліз. Тому що ми потрапили в якусь болючу точку в вашій підсвідомості, і вам потрібно було виплеснути ці емоції. В снах такого не відбувається. Сни – це зовсім інше. Тому, коли е, ви виходите з цього стану, ви чітко розумієте, що ви були в стані трансу, а не в стані сну.
Амалія, скажіть, а чи є, умовно, ну, небезпечний час, коли людина може перебуватися в трансі? Тобто, як довго люди можуть перебувати в такому гіпнозі?
Я вам зараз відкрию секрет, Олена і всі глядачі, ви щодня перебуваєте в стані трансу, ви просто про цього не знаєте.
Ви е, щодня провалюєтеся в цей стан несвідомо. Це ті моменти, коли, наприклад, людина їде в метро або їде в машині і відчуває, що вона всередину десь там зарилася, і вона не бачить все, що навколо відбувається. Вона відчуває якусь історію всередині себе. Пам'ятаєте такі моменти? Або, наприклад, вона йде по вулиці і не спостерігає за тим, що навколо відбувається, а в неї своє кіно. І ви можете думками почати думати за одне, а вас кудись віднесе взагалі в іншу якусь історію. І ви в цей момент перебуваєте в стані трансу. Люди, які дивляться е, телебачення, вони теж можуть перебувати в стані трансу, коли е, якийсь е, спікер починає говорити дуже довго, однотонним текстом, і ви перебуваєте в стані трансу. Е, є ці стани, вони, тобто, вони можуть бути неконтрольовані, а є момент, коли ви свідомо йдете в цей стан для того, щоб зануритися і відчути на собі якусь дію, якоїсь терапії. А, питання безпечно, ну, в мене є сеанси, які були і чотири години відбувались. Тобто це нормальний процес, безпечний процес. Я знаю регресологів, які сім годин вводять людину в сеанс трансу. Чесно, мені здається, що це забагато сім годин. Мої сеанси в основному тривають дві години. Я навчилася так будувати схему сеансу, щоб ми не ходили навколо, а ми одразу йшли до проблеми.
Мгм.
Бо робота з енергіями, вона дуже виснажує фізичне тіло. Тобто вам здається, що ви просто лежите, але насправді ви пропускаєте через себе велику кількість енергії в цей момент і велику кількість емоцій. І часто після сеансу трансу, після регресії може бути втома, захочеться спати. І от чим довше ми там будемо знаходитися, тим, можливо, довше тіло потім буде відновлюватися.
Мгм. І, е, Амалія, скажіть, чи був, е, м, на вашій практиці такий досвід, коли, м, під час, е, регресії, під час сеансу ви запам'ятали от одну історію своєї клієнтки, що от вона у вас засіла в голові?
Ви знаєте, кожен регресолог перед тим, як йде в свою діяльність, він має певні такі безпечні інструменти, в першу чергу, для себе. Тому що коли через тебе проходить велика кількість людей з такими питаннями, це можна потім самому дуже довго відновлюватися. Тому має бути певна, певний захист емоційний від того, що відбувається в сеансі. І я перед початком ставлю для себе такий купол захисний, і мої емоції, вони залишаються відключеними від мого тіла, і я в цей момент виступаю як провідник беземоційно. Тобто в мене були моменти, коли з людьми трапляються ну прям дуже сильні емоційні такі н-, н-, напливи, і я в цей момент маю зберігати спокій. От завдяки цьому захисту я дуже часто не пам'ятаю, що відбувалося з людиною, тому що я якби була в своєму такому куполі захищеному. Але я вже на практиці маю, е, досвід, і я записую, і в основному я пишу сторітейлінг, або в своєму телеграм-каналі я одразу розповідаю про ці історії, щоб в першу чергу їх не забути, бо вони можуть бути дуже корисними для інших людей. Е, але я потім переглядаю ці записи, і деякі історії дійсно мені запам'ята-, запам'ятаються, і можу я про них розповідати. Наприклад, е, я вам говорила, що є терапевтичні сеанси, а є дослідницькі сеанси. І це два різних напрямка. Терапевтичний сеанс – це коли людина приходить з запитом, і в неї є якась проблема, і вона хоче її вирішити. Дослідницький сеанс регресу – це коли я беру вже, е, тих людей, з якими я працювала, я знаю, що в них дуже, м, швидкий потік, тобто вони гіпнабельні, м, давайте так, гіпнабельних і негіпнабельних не буває, буває просто ті, хто дуже швидко отримує інформацію. От. Я обираю таких людей, в основному це мої клієнти, і ми з ними йдемо досліджувати різні питання. Це можуть бути, а, події в країні, це можуть бути якісь, е, речі, які траплялися в минулому якоїсь цивілізації. Це може бути будь-що. І в мене на YouTube-каналі є велика кількість записів саме дослідницьких сеансів, не тільки про місця, а ще й якісь впливи енергії.
Мгм.
А є саме терапевтичні сеанси. Так от сьогодні хочу вам розповісти одну історію з терапевтичного сеансу. Вона, я думаю, що буде цікава вашим глядачам. А, з-, запит не пам'ятаю. Дівчина прийшла, я точно пам'ятаю, що в неї був такий, м, стан, е, тривожності підсилений дуже, і вона, е, скаржилася, скаржилася на оцю от сильну тривожність, і начебто вона відчувала якісь блоки. Чесно, дословно не пам'ятаю, який був запит, але ми, е, в стані трансу знайшли історію, яка трапилася з її дідусем, прапрадідусем, який під час Голодомору був, ем, серед військових високої посади. І йому наказали спостерігати за тим, щоб в селі, е, за яким він закріплений, не з'являлася їжа. Тобто були, були певні установки, був, був, була певна система, в якій потрібно було знаходитися людям. І якимсь чином в цьому селі почали пророщувати пшеницю. І людей з такою пшеницею стало багато, що він прийняв рішення розстріляти все село.
І ми побачили, розумієте, в стані е, такому, в таку, в такій роботі інколи відбуваються а, образи не напряму, а можуть відбуватися якісь, наприклад, от нам рід її з'явився такий, як великі образи таких похмурих статуй, таких велетнів, тому що вони вже дуже багато років несуть на собі карму того вчинку. І е, він наказав розстріляти все село, дійсно було тоді дуже велика кількість жертв, і він, повертаючись додому до своєї родини, підібрав іграшку маленького хлопчика, який, яку знайшов на полі. Він приніс цю іграшку і подарував своїй доньці. У нас з вами, як і у цього стола, є не тільки фізичне тіло, а ще й тонкі тіла. Тобто у нас є душа, у якої є ще тонкі тіла. І коли помирає фізичне тіло, тонкі тіла, вони ще якийсь період знаходяться в, тут, в цьому плані. І потім з часом вони можуть зробити або перехід в інший план, або в ситуаціях, коли людина помирає жорстоко, коли вона помирає в негативі, в якихось дуже сильних емоціях, ці тонкі тіла можуть залишитися і бути, е, і впливати на інших людей, на інші тонкі тіла інших людей. Що і сталося, власне, з цим хлопчиком. Він залишився в цій іграшці як сутність, яка була темна, і він е, просто почав мститися всьому роду і нащадкам цього чоловіка. І спокон віків ця сутність передавалася новому поколінню, новим дітям, і вона несла реально горе. Е, ця дівчина, яка до мене прийшла, вона була інша. В неї була, як ми вже потім в сеансі, коли ми вже спілкувалися з цим хлопчиком, як він пояснив, що я побачив в цій дівчинці те, що не бачив нікому, в нікого із тих, хто народжувався у цього чоловіка. Я побачив в серці цієї дівчини любов. І завдяки її оцим відчуттям він повірив, що у цього роду може бути хороше майбутнє, і мені, як регресологу, потрібно було допомогти відпустити душу цього хлопця в той момент, поспілкуватися з ним. Вони поспілкувалися, він розповів, чому це сталося, він показав ті картинки, і вона попросила вибачення за весь рід, вона попросила вибачення за, св... за своїх предків. Він пішов, ми зробили процес очищення, Всю, весь той негатив почистився, і якби ця дівчина повернулася вже до себе в свідомість, уже з уже геть новою. І та ситуація змінила не тільки її життя, а й життя всіх, хто народжуватиметься після неї. В нашому роду є дуже велика кількість різних людей, і хороших, і поганих. І коли приходить сильна душа в рід, як в той момент, вона інколи приходить для того, щоб завершити оці от негативні програми, які відбувалися в родовій системі. І вона приходить для трансформації. І такі речі можуть зробити сильні душі. Є така наука, вона називається епігенетика. Вона науково доказує те, що нам передаються не тільки гарні очі, як у нашого дідуся або бабусі, не тільки форма а, брів і там м, якісь фізичні риси, а ще й емоції, повадки, да, от риси характеру, все, що мож, могло бути в нашому роду.
Мгм.
І також може бути передаватися негативні програми, які колись проживали наші предки. А їх в ті часи було дуже багато. Це тільки одна з історій. Цих історій безліч. І я про них розповідаю в себе на інстаграм-аккаунті, також в телеграм-каналі. І от, мабуть, так ми з вами і знайшлися по одній з таких історій.
<laughs> Е, Дякую вам за це дуже цікава тема. Я хочу звернутися до наших глядачів і запитати, а, можливо, у вас є якісь питання до нашої експертки, можливо, ви хочете почути щось нове і цікаве від неї, що саме, пишіть у коментарях, ми обов'язково почитаємо і запитаємо у нашої експертки. Я дякую вам за цей цікавий ефір. Е, Нехай все буде добре.
Дякую вам за запрошення.
<laughs> До, до зустрічі у наступних випусках.
Нехай все буде добре. Дякую.